Завдяки великим природним ресурсам і правильному розподілу коштів, двори казахстанських міст виглядають так. Це типовий двір з реновованою хрущовкою, двір закладений плиткою, акуратним газоном, сучасні лавки, футбольне поле. Словом, типовий двір Казахстану. Або ні. Казахстан – це величезна країна в самому центрі Азії, зі своєю культурою, традиціями і звичаями. Але водночас Казахстан – це колишня республіка СРСР, а значить, якихось 30 років тому ми були однією країною. І досі багато в чому ми дуже схожі один на одного. Наприклад, однаковими мікрорайонами із сірою панельною забудовою, підходом до архітектури, урбаністики та благоустрою міст. У зв'язку з останніми подіями про Казахстан заговорили всьому світі, і ми теж вирішили торкнутися теми Казахстану, тим більш наші глядачі-казахи давно просили це зробити, але все не знаходилось натхнення. Я покажу, який вигляд можуть мати їх міста за умов якісного підходу до благоустрою, і зроблю це на конкретних прикладах. Так само ми торкнемося теми унікальних локацій Казахстану поза містами. Ви вімкнули проект «Процвітає». Приємного перегляду. Для першого перевтілення ми взяли столицю країни Астана або Нурсултан. Астана є гарним прикладом столичного міста, що було збудовано в дуже короткі терміни та ввібрало в себе всі урбаністичні помилки своєї епохи. Гігантоманія, нелюдські відстані, надмірна висотність будівель та велика кількість невпорядкованих пустирів. Проте все це збудовано з таким розмахом, що має величний та урочистий вигляд. Нурсултан – це одне з небагатьох місць, яке будували з нуля в 21 столітті. Здавалося б, що місто повинно бути просто ідеальним, щонайменш без хрущовок. Хрущовських панельок дійсно немає, проте болячки у вигляді пустинних багатобудов у всій красі. Мене вразила відстань між будинками, вона просто величезна і явно нуль інфраструктури. Просто величезні будинки і величезні дороги і величезні пустирі. А тепер давайте опустимося на одну з вулиць цього міста, яка ще не забудована. Напевно, тут скоро з'являться чергові багатобудови. Але давайте уявимо ідеальне майбутнє. Замість величезних будівель і величезних пустирів затишні малоповерхові будинки з адекватної відстані одна від одної і красивим озелененням. Майже кожна будівля унікальна, навіть парковкам знайшлося місце.
Казахстан неймовірно багатий на ресурси. У цій країні знаходяться найбільші у світі поклади залізної руди, кам'яного вугілля, нафти, газу, урану та інших копалин. Тому основною статтею бюджету Казахстану є продажа сировини. Але попри великі природні ресурси, пострадянська спадщина, а саме подвір'я, мають такий вигляд: пустирі, пустирі, пустирі. Це Петропавловськ, і ось який вигляд має мати типовий двір сучасної країни. А зараз давайте відвідаємо позаміські локації Казахстану. Деякі з них прям дуже вражають. На території Казахстану знаходяться найбільший в Радянському Союзі ядерний полігон Семипалатинськ. На ньому було проведено 468 ядерних випробувань. Досі вся земля в цій місцевості вкрита величезними кратерами від вибухів ядерних бомб. В іншій частині країни, на березі річки Сирдар'я, розташовано невелике селище Байконур. Поруч із ним відомий космодром, з якого 12 квітня 1961 року в космос вирушив перший у світі пілотований корабель із людиною на борту. Цією людиною був добре нам всім відомий Юрій Гагарін. Також Казахстан можна назвати країною величезних озер. Як уже було сказано раніше, на заході країни розташоване Каспійське море, яке морем не є, оскільки не має виходу до океану, але є найбільшим у світі солоним озером. На схід від нього розташоване Аральське море, яке теж не є морем, а є прикладом однієї з найбільших в історії людства техногенних катастроф, про яку чомусь говорять дуже мало, але за своїми масштабами вона вже точно не поступається Чорнобилю. У 60-ті роки Арал був четвертим у світі озером за розмірами. Через солону воду та величезні розміри його з давніх давен називали морем. На його берегах стояли портові міста, Аралом плавали судна, тут був великий центр рибальства. Навряд чи хтось міг уявити, що від середини 60-х Арал почне дуже стрімко висихати. До наших днів залишилось лише 10% водного дзеркала Аральського моря. Портові міста тепер стоять на краю пустелі, посеред якої іржавіють кораблі, і тільки піщані бурі приносять сюди морську сіль.
Було кілька проєктів з порятунку Аральського моря. Планувалося за допомогою каналів переспрямувати сюди частину вод кількох річок, але ці проєкти надто дорогі та можуть змінити баланс природи і в інших регіонах. Наразі катастрофа Аральського моря нічим не поступається за масштабами і збитками екології Чорнобилю. І здається, що ці місця вже ніколи не будуть процвітаючими. Але як щодо водоймищ в містах? Ось, наприклад, місто Павлодар. Якщо подивитись з супутника, місто лежить на річці. Напевно, там дуже красива і людна набережна, так? Давайте подивимось. На жаль, тут настільки похмура наповненість, що людей просто немає. Причому в літній день. Величезна за масштабами територія набережної, і все, що тут є, це велодоріжка, яка просто окреслена фарбою, і якась незрозуміла сцена. Складається враження, що тут нічого не змінювалось з часів СРСР. Однак, якщо пройти далі, то тут вже можна знайти дійсно сучасну набережну з непоганим ландшафтом, лавочками та освітленням, але все ж я не витримав і трохи примарафетив раніше описану частину набережної, додавши до неї частинку Варшави, якою і надихався у створенні всього цього проєкту. Казахстан – це незвичайна країна з колоритними містами, які змішали в собі європейську та азіатську культуру. Країна з великим минулим і великими перспективами в майбутньому, яка поєднує в собі різні регіони, народи, культури. Само собою, в такій країні завжди будуть суперечки про минуле і майбутнє. І, звісно ж, як і в будь-якій іншій країні, не могло обійтися і без політичних суперечок про те, чи хороші наші правителі, чи, можливо, з нашими ресурсами можна було побудувати набагато більше. Але головне, щоб завжди ці суперечки закінчувались мирно. Ми бажаємо Казахстану миру і процвітання.